Флік, Мілло та фея мильних бульбашок. Одного сонячного ранку Флік натягнув свій рюкзак із камерою, а Мілло прихопив термос какао. Вони йшли лісовою стежкою, коли почули тихий плюм, і прямо перед ними в повітрі луснула велика райдужна бульбашка. "Це що, магія?" – прошепотів Мілло, обіймаючи термос міцніше. Раптом за дерева з'явилася вона, фея з рожевими крилами, у квітковій короні та з величезною квіткою в руках. Вона махнула чарівним сачком, і з нього полетіли сотні бульбашок, кожна з блиском, як у мрії. "Я фея мильних бульок", – усміхнулася вона. "І я шукаю двох сміливців, що допомогли мені зробити найбільшу бульбашку у світі". "Ми!" – вигукнув Флік. "Ми якраз фотограф і його найкращий друг". "І я з термосом", – додав Мілло. Вони взяли велетенське кільце, вмочили його у рожеву піну і разом з феєю створили бульбашку, більшу за будинок. У ній віддзеркалились небо, хмари і навіть усмішка Мілло. "Бульбашка побажання", – сказала фея. "Кожен, хто доторкнеться до неї серцем, згадає свою найтеплішу мрію". Флік і Мілло обійнялися, а фея розчинилась у променях сонця, ніби її не було зовсім. Лиш легкий вітер приніс шепіт. Найніжніші бажання живуть у бульбашках, і тільки серце знає, коли саме час їх торкнутись. Кажуть, іноді, коли світ трохи зупиняється, а тиша стає глибшою, з'являється бульбашка, безшумна, прозора, з райдужним вогником усередині. І якщо ти згадаєш свою мрію саме в цю мить, вона вже в дорозі, бо магія завжди ближче, ніж здається.